Доброго дня! З вами компанія Зварювальні технології, і сьогодні у нас на огляді верстат для заточування спіральних сверл M R двадцять шість A. M R двадцять шість A – це зручний верстат для заточування спіральних сверл діаметром від дванадцяти до двадцяти шести міліметрів. Особливості даної моделі – це легке, швидке та якісне заточування стандартних спіральних сверл, дуже проста робота на верстаті, що не потребує жодних спеціальних знань та навичок, заточення кута при вершині та заточування заднього кута, підточка перемички для покращення врізування свердла, підвищення часу його стійкості та точності просверленого отвору, швидке та якісне відновлення ріжучої кромки та геометрії зношеного свердла. Легка компактна конструкція, зручна для транспортування. У комплект поставки входить чотирнадцять цанг E R двадцять, які дозволяють затискати свердла діаметром від тринадцяти до двадцяти шести міліметрів. Високоякісне заточне коло для заточування сверл, як твердосплавних, так і Х С С, набір ключів та інструкція з експлуатації. Більш детально можете ознайомитися з цим і іншим нашим обладнанням, перейшовши на наш сайт.